Владимир Путин сказал самое главное. Больше никогда наша страна не будет вести войны на своей территории. Это кто не понял, вот теперь понимает. Вот и все. Вот что сделал Путин. Что он сделает еще, мы посмотрим.
Це був інструктаж загонів Путіна. Висновок простий. Всі інтереси Росії знаходяться за кордоном. А в самій Росії ніяких інтересів Росії немає. Влада ваша, росіяни, кладе на вас великий болт і думає тільки про закордоння. Але яка підтримка від оцих бабусь? Вони підтримують свого президента так, ну, страшне, неможливо повірити в це. І оце я надумав, що мені теж потрібно вибрати якогось ідола і почати його підтримувати у себе на каналі. От я й придумав, буду підтримувати батальйон Монако. Ну, не президента ж мені підтримувати, його народ підтримує і всі інші. А я буду підтримувати батальйон Монако. Не той, що ми так говоримо ото, а реальний батальйон, який наші українські мажори можуть сформувати і назвуть його батальйон Монако. Тому, звертаючись до них, скажу: хватить вам, хлопці, ховатися за спинами своїх батьків. Пора уже проявити себе і доказати отим батькам, що ви теж чогось варті. Переставайте займатися казна чим, а візьміть, сформуйте отой батальйон Монако, укомплектуйте його гарно, купіть пару танків Абрамс, літаків. Командиру батальйона обов'язково особистий гелікоптер. Це обов'язково.
А потім просто просите головнокомандувача Збройних сил України включити цей добровольчий ваш батальйон Монако до лав Збройних сил України. І я думаю, він вам не відмовить. Завдання для вашого батальйону вже визначене. Ідете рейдом Луганськ, Донецьк на Маріуполь. І, як каже Мар'яна Безугла, тра-та-та, всіх знищуєте у кожному місті, яке ви пройдете рейдом, захопите. Буде вам трофей, відібраний у росіян, у кожному місті по квартирі. І головне, потім всі ваші слова будуть зараховані в ваш же багаж, і ви зможете сказати, не ховаючись, що ви мажор, наприклад, син Коломойського, і ми вас за це будемо підтримувати, бо ви герой України. Ми будемо працювати на вашому заводі. А ви, якщо таке буде, зможете знову відпочивати в тому ж Монако, в Куршавелі, де попало. Ми будемо працювати у вас на заводі, а ви відпочивати. Так що, хлопці, перспектива у вас є. І ще одне скажу. Для створення вашого батальйону я пропоную для зв'язку вам свій канал на Ютубі. «Пенсіонерський прямий» називається. Пишіть мені, я буду вас зв'язувати, хто, де і як. Ну, на цьому, мабуть, закінчу. Віриться в це, звичайно, що це буде чудо, якщо таке буде. Але чому б цьому чуду не показатися нам перед очі? Підписуйтесь, ставте вподобайки і бувайте здорові!